Сама фрітуплейніша героїня в Genshin Impact. Як на мене, саме це речення краще всього описує Нілу. Ця рудоволоса дівчина нарешті з'явилася у банерах, тому в цьому відео ми поглянемо на все, що вона вміє, і розберемо всі нюанси її геймплею. Традиційно нагадую вам про вподобайку і кнопку підписки на Телеграм і Ютуб, а ми переходимо до гайду на Нілу. Поглянемо на здібності. Звичайні атаки, як завжди, мають гарні анімації, але нуль сенсу, принаймні без сузір'їв. Єшка найцікавіша. Де-факто вона має дві версії. При використанні єшки Нілу переходить у стан піруету, дії в якому вирішать вашу роль. При використанні трьох звичайних атак ви перейдете до танцю з мечами. Ваші звичайні атаки отримають гідроінфузію і скейли від здоров'я, але це не важливо, бо більшу частину часу ми будемо у стані вихрових кроків, який є наслідком потрійного активування навички. У цьому стані створюється аура спокою, яка буде накладати дуже слабкий і нестабільний гідростатус. Рухи танців можна комбінувати, і найкращою ротацією є навичка, дві атаки, навичка. Вибух стихій – це кнопка з непоганими відсотками від здоров'я, але поки у вас немає сузір'їв, на неї повинно бути все одно. Уся сила Нілу в пасивках. Перша змінює реакцію бутонізація, і тепер при взаємодії дендро і гідро буде створено щедре ядро, воно має збільшений радіус демеджу і зменшений час активування, а ще по такому ядру не можна вдарити піро або електростихією. Умовою для такого ядра є конкретний склад команди. Нам потрібні лише дендро і гідрогерої, і принаймні по одному з кожної стихії. Схожа пасивка є у Шеврез, але якщо у випадку піродівчини ми могли цим знехтувати, то тут ні, бо без цієї пасивки сенсу від Нілу немає. Друга пасивка якраз посилює щедрі ядра, залежно від здоров'я Нілу. Тобто на демедж цих ядер буде впливати три фактори – ем ес, ха пе Нілу і відповідні афікси. На цьому з талантами покінчено, і ми можемо зробити міні-висновки по здібностям Нілу. Бойові таланти нам не потрібні, ми будемо користуватися лише аурою з Єшки, і то нам не важливий її демедж, тому ви можете спокійно ігнорувати прокачку здібностей. А ось що не можна ігнорувати, це прокачку у саме дев'яностий рівень. Це дуже важливо, бо збільшить як і максимальне здоров'я, так і демедж бутонів. До речі, стати Нілу на дев'яностому рівні у вас на екрані. Коротко про сузір'я. Перше збільшує час дії аури, друге ріже гідро і дендрорезисти, четверте допомагає з енергією і демеджем, а шосте просто навалює критів. У підсумку. Сузір'я нам не потрібні, але якщо ви хочете посилити команду, то крутіть спочатку ес нуль Нагіду, потім Сигну, після неї імбову ес два Нагіду, і наостанок можна отримати ес два Нілу, але взагалі не обов'язково. З ес шість вона відкриває шлях у де де, але я думаю, це очевидно.
У виборі зброї варіантів нас предостатньо. Найкращий меч – це, очевидно, Сигна з її величезним показником здоров'я і бафом команди. Але сказати, що це прям мега палка для аккаунту, складно. Можливих носіїв ви бачите на екрані. Ще з п'ятірок можна поставити Сигну Казухи, небесний меч або на крайній випадок нефритовий різак, або у збірці в демедж. З більших доступніших опцій можна поставити усі епічні мечі на ем ес, гарна опція. Також, якщо вам повезло, то можете поставити верф'яний різець. Ще є дві опції на відновлення, але я вам не дуже раджу їх ставити, краще буде скрафтити залізне жало. Сетів артефактів на вибір в нас небагато. Найкращий – це квітка втраченого раю, але тут є нюанс, який полягає в тому, хто у вас сетапить бутони. Якщо це не нілу, то легше буде зібрати два на два зі здоров'я або майстерності стихії. По статам беремо всі три шматки на здоров'я. По бажанню можна міняти годинник на відновлення, але, як на мене, у цьому немає сенсу. Орієнтовні характеристики у вас на екрані, але хочу зазначити, що відновлення і ем ес максити взагалі не обов'язково. Головне отримати якомога більше здоров'я. У справі команд нілу дуже нерізноманітна. Концепція в нас одна – бутони, але будову команд можна поділити на три варіанти. По-перше, це три гідро і один сильний дендро, наприклад, нагіда. Навпаки, три не дуже сильних дендро і нілу дедастійці, але, як на мене, це дуже некомфортно і неефективно. І еталон два на два. По-перше, тут в нас закриваються два дуже сильних і потрібних нам резонанси – гідро на здоров'я і дендро на майстерність стихій, а ще їх дну дуже легко зібрати. Найдешевша команда виглядає так: Нілу, Дендро ГГ, Колеї і Барбара, але, звісно, можна змінювати героїв. Наприклад, можна пограти з Аято в ем ес або Яо-Яо під гідроінфузією з Кендіс, та ще дійсно купа цікавих сетапів. Щодо синергії Каве і Нілу, як на мене, це не дуже комфортно, бо щедрі ядра ну дуже швидко вибухають, і цінність Кави у таких командах дуже сумнівна. Головна проблема таких команд – це дуже конкретні елементи, через що їх дуже легко зробити неграбельними у безодні, наприклад, поставити кріощити або просто ворогів з великим опором до дендродемеджу. Підведемо підсумки. Нілу дуже цікавий герой з унікальним геймплеєм. Її збірка і прокачка, напевно, найлегші у грі. Так, в неї дуже конкретні команди, але у них вона себе почуває дуже круто. Звісно, в неї є свої проблеми, але в цілому їх можна простити. Чи треба її крутити? Якщо ви новачок, то чом би й ні, бо вона дуже забустить ваш аккаунт за дуже малі інвестиції. А якщо ви вже гравець на досвіді і хочете спробувати щось новеньке, то для вас також рудоволоса дівчина буде дуже гарним юнітом. Але у першу чергу дивіться на те, чи подобається вам Нілу або будь-який інший герой у цій грі.
На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду радий, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою і підпискою на YouTube і Telegram. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.